Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія.
Сьогодні 25 червня ми зібралися на трофейному озері Кричевичі.
І перед тим, як почати нашу риболовну сесію на одну добу, ми завітаємо в магазин «Тихий берег».
І що, друзі, в цьому магазині ви можете за допомогою порад Олексія Дулька зібрати непоганенький кормовий столик для нашої рибки, а саме з прикормочок, з пелицю, з тигрового горіха та конопельки. Також він вам підскаже, які саме кормушки потрібно використовувати на флет-фідерній риболовлі. Його дуже велика різноманітність є. І звичайні кормушки для фідерної рибалки. Тому за порадами Олексія звертайтесь в магазин «Тихий берег», він вам допоможе зібрати як фідерний, також спінінговий чи поплавочний набор для вашої риболовлі.
Влад проб'є дно рельєфу, а я вам покажу, чим ми будемо завозити оснастки на місце нашої ловлі. А це ми будемо робити ось таким корабликом, який нам дав протестувати Олексій з магазину «Тихий берег».
Сьогодні у нас на риболовній сесії буде отакий великий кормовий стіл. Магазин «Тихий берег» нам надав ось такий гарний чудовий пелець. Також він нам надав кукурузу, надав конопельку. Отакі дві карпрошних сипухи хороших. І також на кормі сьогодні буде різнокаліберний пелець. І також респект команді Турбо, яка виступала тих вихідних на цьому озері Кричевичі. Вони нам підігнали ось такий ось корм. Це вже готовий тигровий горіх зварений з конопелькою. Зараз ми його зальємо чи засипемо якоюсь сипухою, зальємо якимось бустером і будемо рибачити.
Ну що, друзі, ось ми вже закинули свої три палички. Так як нас сьогодні три чоловіка, будемо ловити на три палки. Перша палка — це в нас фідерне вудилище Zemex, друга Brain Apex Double. Ну і третя — це просто спалка від фірми Флагман Big Game, сподове удилище. І вирішили сьогодні поставити дві палочки як карповики, побачити, як на них в'яжеться риба, наскільки з ними, чи зручніше, чи не зручніше, чим на фідерні вудилища витягувати рибу. Рибку ми вже покормили, закинули корабликів 5 десь запустили десь, да, на точечку. Десь 5 корабликів запустили, дуже велика жара, тому чекаємо вечора.
Як я вже казав, рибку закормили, поставили сюди на ліву паличку. Це в нас стоїть попап, чи що в нас там стоїть, не пам'ятаю. Зараз скажу. Ходіть до робочого столу, зараз вам покажу, що в нас там стоїть. У нас стоїть ось таке бітурбо від компанії Bounty. Минулої рибалки ми ним непогано ловили. І тобто ми ліву і праву паличку дві закинули на бітурбо, а середню паличку ми закинули на помаранчевий чи на розовий вафтерс. Поставили вафтерс, попробувати, що він нам сьогодні покаже. Дві на бітурбо, одна вафтерс. Рибку покормили, а тепер і пора самим щось підкріпитися і чекати нашу покльовочку.
Рибку ми прикормили, а зараз покажемо, що будемо їсти самі. Сьогодні в нас на вечерю юшечка зварена свинячими ребрами. Ще не зварена, виготується. Після чого ми зажаримо курочку і будемо вечеряти. Друзі, маємо першу покльовку.
Я вже замочую.
Буквально 1,5 години, як ми закормилися. Рибка дуже б'ється.
Ваші ставки, що там?
Я амурчик, думаю.
Я теж думаю, що це амур. Да, це амур. Зараз може давати звіздюлей. Заводь. Ну, ти знаєш, кілограмчика 4-5 буде.
Шестерка.
Шестерка?
Пятерка. Не, пятерка.
Ова.
Так.
Есть. А, красава, Димон, красава.
А ще що робить?
Ура!
<laughs>
На, тримай. Давай наматай його.
Да.
Що, друзі, маємо першу рибку. Це у нас амурчик такий непоганенький, я б сказав.
А ну, папа Джен.
О!
Дивись який.
Тихенько, маленький. Зараз тебе відпустять, не бійся. О! На що він нас клюнув?
Баунті по папу якогось розового кольору, не пам'ятаю який.
Попап розового кольору. Ось такий трофей маємо перший.
Зараз два. Що, Дімончик, зважимо його, да?
Давай.
А ну кажи, скільки твій амурчик?
7250. Це перший трофей мій. Що на сьогоднішній рибалці, що в житті.
Да.
Ура!
7250, ну мінус 200 грам хай мішок. Ось вам і 7 кілограм амурчик.
Довольний?
Звичайно. Наш трофей ми випускаємо, звичайно.
Да, я йому поможу.
А ну ще раз я покажу. Оба. Дивись який.
Хай пливе маленький.
Давай.
Все.
Пошов.
Чекаємо його родичів.
Да?
Да?
Бабушку, дедушку?
Так.
Дуже легко.
Не те, що флет. Це у нас, хлопці, карпова паличка. Вирішили попробувати карпові снасті. Карпові водилище.
Да, я вже про це казав на відео. А ти де був?
А я ходив по сіль до сусідів.
По сіль ходив. Поки Андрій ходив по сіль, ми тут це є.
Бо варимо собі юшечку.
Да. Так. Завжди, коли покльовка, то піднімаємо родпода доверху. Да чи ні?
Так.
Так, щоб бачити, де та леска.
Так точно.
Що, вліво пішов? Нічого собі.
Ну, пішло вліво. То щось так сіли, на вимості, да, заговорилися, так який паровозик поїхав.
Да. Тривоги гудуть.
А я вже пішов юшку мішати.
Да.
У нас на Рівненській області тривоги гудуть. Подожди, Діма, виведу. Подожди, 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 подожди.
А, молодець.
В принципі, він там був невеликий.
Да.
То може не карп був, чи карп?
На що взяв?
Карп.
Карпа невеликий.
Бітурбо.
Бітурбо.
Бітурбо. Тась, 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 тась. Опа.
Давай.
Давай.
Давай, давай.
Що там?
Є пасажирчик у нас.
Є. Пасажир є?
Пасажирчик є на крючку. Дімчик, тільки не спіши.
Родпода піднімай.
Каже, родпода подавай, поняв.
Еть.
Все,
Тільки, Дімончик, не спіши, подожди, зараз ми його підведемо ближче.
командна робота, файна компанія работає.
Файна компанія працює, да?
Та ти що?
Кидай його.
Гарненько повечеряли, Владик, так?
Да, гарно повечеряли. Дімка нам гарно юшечку зварив.
Діма нам юшки наварив.
І вже хлопець на подсаку. Такий в нас захід сонця красивенький. О, там у нас тигровий горіх доварюється.
Амурчика.
На водойомі також дивися людей трохи, да?
Да, людей хватає.
Є.
О, там сектори зайняті, там два сектори.
Кораблики он то їздять.
Протилежний берег теж є люди. І в нас покльовка. Все-таки Дмитра Крушевського тась-тась працює, да?
<laughs> Працює, працює.
<laughs> Працює, працює. Ну нічого, давай, Андрюха, як твої враження? Що ти скажеш? Що там за риба?
Ну, я думаю, що може бути карпуша даже. Ну, невеликий.
Може бути карпуша, да? Ну, це поки що предположення, звісно.
Невеликий, але.
Ти вже зацепив, дав Дімину вудочку.
Яку там місце? Та я бачу, що тут вже не одна клює.
Або клює, або ти зацепив.
Воно між їм.
Скоріш за все, що між двома палками зараз в тебе риба.
Він не кусається?
Не должен.
Я не знаю.
А, хлопці, то амур.
Так.
Да, то амур.
Держи, просто.
Карп, карп.
Карпік?
Амур.
Амур?
Капець, як ти з ним удохався? Діма більший був і то з ним менше грався.
Отож, друзі, у нас очередна клювака отака. Отакий амурчик. Довго ми з ним боролися, дуже довго. Я не знаю <laughs> навіть чого. Зараз візьмемо, кинемо на віса, глянемо, скільки він нас заважив. Клюнув він нас на бітурбо від Баунті.
А, та-та-та-та-та-та-та. Він ще менший, ніж Дімоновий.
6. Шістерка. Тільки той форсу давав такого страшного, що дай Боже.
Да? А форса давав, дай Боже, да?
А я його так акуратненько, акуратненько тянув, блін.
Думав, щось крупніше. Ну нічого.
Думав. <laughs>
Ну нічого. Давай.
Я вже думав, двадцаха там буде зараз.
Випускаємо.
Ну нічого, зараз, тримай вес. Просто він зараз почне виділуватися. Ходи сюди. Водичка похолодала.
Я 20 хвилин стояв.
<laughs> А я кайфував. <laughs>
Ну що, друзі, у нас третя покльовка, точніше четверта, да? Одну рибку ми злили. Третя покльовка. Але це не якийсь невеличкий тузик.
А зараз вода капець, хлопці, тепла.
Да?
Да.
Зараз вода потеплішала, як Діма каже. Ми фрикціон не затягуємо, як ви бачите. Фрикціон у нас простий, просто пальчиком притримуємо. Коли риба у нас піде, ми пальчик відпустили. І тоді можна відпускати рибу. От.
Але я не бачу.
Вже в нас рибка вон до справи, Діма.
Вона справа.
Вже вона справа.
Де ти її ловиш?
В Кричевичах.
Кричевичі.
Кричевичок, де ловиш, неважно.
Я думав, справа чи зліва.
Ні. Це якийсь невеликий тузик. Я думаю, що це карпік невеликий. Тому що. О, вже пішов шоклідер, як ви чуєте по звуку. Вже десь він близько.
Чи линок?
Ні.
А чого я його не бачу?
Опа, Дімон, берем.
О, бачу, бачу, бачу.
Все, став подсаку я сам.
Ваш трофей.
Наш трофей. Да.
Карпик.
Давай.
Карпуша, я тобі подам даже мата.
А ну-ка. Ні, то я, Дімон. А ну-ка, Андрюха, яка в нас засічка? Дивися. У нас засічка за бік губи.
Забіг губи.
І що це спрацювало? А це спрацювало бітурбо.
Бітур.
Попапом догори. Ми всі наші три палки зарядили бітурбом, тому що на ніч воно у нас на минулій рибалці працювало. І зараз ми не стали ризикувати, а поставили всі три бітурбо. Ставимо паличку. Ну, риба невеликого розміру, але все ж таки приємно.
Отакий тузічок, да?
Да.
Гарно, гарно.
Опа. Чик. Полили. Хоп.
І зразу фоточку зробили, да? Дивись.
Да, зразу фоточку показали рибу.
Важити будемо?
Разом з відео.
Ну да, зараз важимо, ну я думаю, кіло 800.
Я думаю, більше.
Двушка, да?
Дивись, Владик, сюди.
Двушка, да?
Я ставлю 2,5.
Ну давай. Давай, зараз важимо нашу рибку. Наш саморобний мішечок.
Я даже думаю, 2700. А ну, пацани.
Та ну, ні.
Да, 2700.
Ні, не буде.
Ні, ну двушка це максимум.
8. 8.
8?
<laughs>
<laughs>
Рибу важимо ради того, щоб побачити, скільки ж кілограм ми сьогодні наловимо. Зараз Дімон нам організує.
А ви хоч пишете?
Да, ми пишемо вже 13 кілограм.
Ви на зошит? Що там у нас?
Ага.
А, 300, 3200.
Ще вище.
3200.
Оп.
Більше буде?
Ну да, 3310.
3300.
Ну ще плюс мішочок.
Ну, 3300, ну все, ну 200 грам ми на кожну рибу скидаємо, тобто 3200.
Ну. 2700, 2700. <laughs> Як і казав.
3300, да? 200 грам 300. Ну 3 кілограми, ну то що, гарний карпуша.
Ну, гарненький, вообще, красавець. Ото такий, чуєш, такий мене тузьониш був, да?
Так, десь отакий во і в Андрюхі був тоді, коли зійшов.
Приблизно такий. Чуть-чуть менше може.
Тому бігом перезакидаємо палички, дожарюємо нашу курочку і чекаємо наступних трофеїв.
Чи на ча?
Кавалерочка!
Готуємо вечерю.
Да, готуємо вечерю.
Провели собі світло.
То Владик після карпуші рішив перенаживитися, да?
Так.
Що ти будеш?
Ну, після карпуші все одно ми відразу ж таки поставимо по-любому баунті. Ось таке баунті.
Бітурбо.
Да, помаранчевого кольору бітурбо від компанії Bounty. Ставимо його, бо воно реально працює вночі, і це вже ми замітили. Але під наші гачечки його по-любому потрібно трошки отако красивенько підрізати. Сліганця, але чуть-чуть треба зняти, як то кажуть, на ньому фаску чуть-чуть. Підготовити його.
Я тобі навіть ото корице підготовлю, щоб ти навіть ото перевірив, як воно себе в водичці чухає.
О, корице. О. І все. У нас гачочок представляється. Навіть на бік ми замітили, коли в нас гачок не рівно стоїть, а на бік, все одно більше покльовочок відбувається. І такими стопорочками прозорого кольору. Клас. Одненьку взяли і застопорили. Ті, які ловлять на флет, навіть ті самі карпятники знають, о,
Ні, ну це вже починається вже мерзость, ні?
що це морока. Ну.
<laughs> Каже, це морока.
Ти давай, я поки зараз заб'ю ту птушечку.
А дивіться, які на сьогодні стопочки файні.
Та що ці стопочки? Ти дивись, який у нас сьогодні метод мікс гарненький, який такий пасхальненький, знаєш, дивись, різнокаліберний, точніше, різнокольоровий. Чикс, да.
Різнокаліберні. Пасхальний називаєш.
Я його називаю пасхальним, бачиш такий.
Від Льошки Тихого берега, так?
Від Льошки тихо берега. Чикс, забилися. Чикс.
Рукавичку.
Все, в бой, 50 грам взяли.
Охорона праці має бути.
А, охорона праці, все, рукавиця, <laughs> по-любому.
О.
Не нехтуйте правилами, як то кажуть. Опа. Люди теж щось витягли.
Може бути.
Може бути, тому що чути.
Ну, на водойомі трішки людей хватає, он дивіться.
1, 2, 3.
І там люди, он то є.
Чути, чути. Да, да.
Компанії 5. Точно.
Да, компанії 5.
Ось
Трішки людей хватає.
така рукавиця на пальчик Карпро. Все.
Обережно.
Проводки накидали тут.
То проводка це ж добре. Чого ти?
Положив, молодець.
Да? Можу?
Вмієш. Професіоналізм що?
Не проп'єш.
Не проп'єш, красавчик.
Ні, в нашому випадку може і проп'єш. <laughs> Я знаю.
<laughs> Не віру.
Але свінгера, да, бомба?
Ага, світяться так файно. Ще ми їх спеціально підібрали. Тобто жовта піщалка і жовтий свінгер. І взагалі гарно виглядає взагалі тема.
Є тако ми їх сьогодні обкатуємо, да?
Чікс, зелений і зелений свінгер. Да, обкатуємо сьогодні. Фішенроївські свінгера. Чікс натягнули і все. Сюди до катушки перейшли. Фрикціончик послабили. Кліпсу цього разу не знімаємо. Пройшлися на кожній палочці.
Перевірили.
Да, поднатягували і все. Чекаємо наступної покльовочки.
Все, працюємо далі.
Так. Що ж, друзі, 5-та година ранку. Ціла ніч була без покльовок. І стояли бітурбо, стояли попапи на цілу ніч, покльовок не було. Але з самого ранку вже зробили нашим корабликом два завозика. В точку закормилися. Зараз поп'ємо кави. Може ще кинемо пару спомбіків, попробуємо. Чисто, щоб розомнятися з самого утра. Да. І будемо продовжувати нашу рибалочку. Так що у нас ось такий вигляд і гаряча кава.
Угу.
Палочки перезавезу, знаєш, а воно завжди тако, коли думає, що треба щось зробити, клюне рибка.
У нас покльовка.
Але щось невелике, зовсім маленьке.
Може вже линочок.
Розовий попапчик, той самий, що Амур, самий перший клював. Може якийсь линочок. Щось таке інтересно б'ється взагалі. Цікаво.
У нас. Далі. Що в нас там, Владик?
Це просто капець, це клюнув угор.
На бойл.
На попап. Ти бойлик. <laughs> Ні, я просто чув, що типу не так б'ється, як треба, знаєш.
Змія.
Я бачу, що він дає нормально.
Чуєш, може це якийсь той тайванський, то електричний, знаєш.
А представ, якби зараз Дімон стояв би в воді і це побачив би.
Я вже вибіг би
Клас.
Подсобіть. А ну натягуй, щось він задню здає.
А що ти моє забагрив, чуєш?
Ні, він просто крепко заглотнув.
О.
Ну да. Ну десь до метра буде, да?
Більше.
Ні, метр. Не буде. Неси рулетку.
За 90.
Скільки?
80.
Та подожди.
О, а ну від хвоста.
Та 80.
Ну, 82, 82 максимум.
Подожди, голову вигну.
Дивись, як пішов, да?
Красота.
82 сантиметри. Руки воняють.
Пахнуть.
Пах.
Колокола не б'ють. Дзвони. Де він?
Ти вже неправильно робиш.
А так?
Так точно. Давай упражняйся. Пацанчик.
Не дасть поспати.
Не дасть. Що там?
Так, хто його знає.
Не знаєш?
Щось клюнув. Я думаю, що амур.
Не знаєш.
Щось нам з карпом на цій рибалці геть не везе.
Щось ти його так важко тянеш. Може і не йому. Давай. Вже туди пішов. Знов переходь. Зараз спустюся.
Може, опять угорь, Влад?
Та ні, то ти від угор же ж легенько йшов. Ну. <laughs> Да.
Це той, якого то він кольору був там. Оранжевий.
Оранжевий з жовтим.
Оранжевий жовтий.
Так, як гарбузик.
Такий амурчик, що нам заїхав. Що робить? Зараз ми його бігом зважимо.
Але бачу, вони якісь такі всі по стандарту, да, считай?
Ні.
Полий його, полий. Може, йому легше буде.
Зважили ми цього амурчика. Ваги показали 5, рівно 5 кілограм на його. 4 950.
950.
О, дає. Угу. Що, рибаки, все? Машину загрузили, зараз заводимося і їдемо додому. Дякуємо, що були разом з нами. З вас лайк та підписка. Як ви бачите, рибалка вийшла не дуже вдалою, але 5 рибин ми все-таки впіймали. Було у нас ще 2 сходи. Ну, на наступний раз ми все це реалізуємо і половимо ще краще. Тому дякуємо всім, що були з нами. Па-па.